Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! У сьогоднішньому відео я хочу поділитися з вами вченням святих отців Церкви про важливість молитви за померлих. Молитва за померлих є древньою традицією церкви, освяченою століттями. Покидаючи тіло, людина відходить з видимого світу, але вона не покидає Церкву Христову, а залишається її членом. І обов'язок тих, що залишилися на землі, молитися за померлих. Церква без сумніву вірує, що молитва полегшує посмертну долю людини, і що Господь приймає молитви не тільки за померлих праведників, але й за грішників, що знаходяться в муках пекельних. Наша молитва за померлих є такою ж необхідною і спасительною для них, як і молитва за живих. Противники молитви за померлих називають таку молитву нововведенням, яке не має підтвердження в Святому Писанні чи історії церкви. Проте християни молилися за своїх померлих братів і сестер із найдавніших часів існування церкви. І доказом цього є вчення святих отців, які у своїх творах говорять про важливе значення молитви за померлих та її наслідки для спасіння їх душ. Отож, коротко розглянемо, що говорять отці церкви про молитву за померлих. Але кого церква називає святими отцями? Хто такі святі отці? Святі отці церкви – це святі люди, які були високоосвіченими богословами свого часу, які сформулювали і висловили у своїх творах богословське, морально-етичне і аскетичне вчення Церкви Христової та підтвердили правдивість цього вчення своїм праведним життям. Існують певні критерії, за якими визначаються святі отці. Це святість життя, істинність вчення, визнання церкви. На П'ятому і Шостому Вселенських соборах був складений перелік тих, кого саме із церковних діячів слід вважати святими отцями церкви. Святі отці церкви не придумали християнське вчення, а лише правильно пояснили і витлумачили євангельські істини. Твори святих отців входять до складу священного передання православної церкви. За вченням святих отців, молитви церкви за померлих, милостиня і особливо принесення безкровної жертви умилостивлюють до них Бога, котрий сам заповідав нам молитися за ближніх. Отож, я зачитаю висловлювання святих отців про значення і важливість заупокійної молитви. Святий Іоанн Златоустий, це помер він у 407 році. Недаремно узаконено апостолами творити перед страшними тайнами поминання померлих. Вони знали, що велика буває від цього користь для померлих, велике благодіяння. Недаремно відбуваються приношення за померлих, недаремно милостині, недаремно моління. Все це встановив Дух Святий, бажаючи, щоб ми отримували користь один через одного.
Далі каже святий Іоанн Златоустий: коли весь народ і священний собор стоять з простягнутими до неба руками, і коли принадлежить страшна жертва, як не умилостивимо Бога, молячися за померлих, але це за тих тільки, котрі у вірі померли. Є ще поістині є можливість, якщо хочемо полегшити покарання померлого грішника, якщо будемо творити за нього часті молитви і роздавати милостиню, то хоч би був і недостойний сам по собі, Бог почує нас. Якщо він ради апостола Павла спас інших і ради одних милує інших, то як не зробить того самого і для них? Преподобний Іоанн Дамаскін, 8 століття. Таїнники і самовидці слова, що підкорили земне коло, ученики і божественні апостоли Спасителя не без причини, не даремно і не без користі встановили при страшних, пречистих і животворчих тайнах звершувати поминання вірних померлих, що від кінців до кінців землі владична і апостольська і соборна церква Христа і Бога зберігає твердо з того часу навіть до нині і до кончини світу берегти буде. Бо віра християнська чужа заблудженням, нічого безкорисного не прийняла і не стала непорушно берегти, але все корисне, богоугодне і спасительне. Святитель Григорій Ніський, IV століття. Нічого безрозсудного, нічого безкорисного не передано від Христових проповідників і учеників, і не прийнято Вселенською церквою. Але це є справа досить богоугодна і корисна при божественнім і преславнім таїнстві звершувати поминання померлих у правій вірі. Святитель Кирил Єрусалимський, це IV століття. Хочу вас і прикладом переконати, бо знаю, багато говорять, яка користь душі з гріхами чи без гріхів, яка відійшла від цього світу, якщо вона поминається в молитві. Якщо б якийсь цар винуватих перед ним послав у заслання, а їх ближніх потім, сплівши вінець, принесли б йому його за тих, що терплять покарання, то чи не зробив би він їм полегшення покарання? Таким чином і ми за померлих, якщо і вони згрішили, приносячи Богу молитви, не вінець сплітаємо, але Христа, принесеного в жертву за наші гріхи, просимо, умилостивлюючи за них і за нас, чоловіколюбця Бога. Святі отці вчать, що молитви так само можуть допомагати померлим, як допомагають вони тим, що живуть на землі, але вони розлучені з нами тілом, тобто братам і сестрам нашим, які подорожують, які в полоні, в темниці, і як допомагають молитви батьків немічним дітям. Святитель Епіфаній помер у 403 році. Живі і ті, що залишилися на землі, вірують, що ті, що відійшли і померли, не позбавлені буття, але живі перед Богом. Як Свята Церква навчає нас за подорожуючих братів молитися із вірою і упованням, що молитви, які за них звершуються, корисні для них, так треба розуміти і про молитви, що звершуються за тих, що відійшли з цього світу. Святитель Афанасій Великий, 4 століття. Той, хто приносить жертву за померлого, повинен також мати в помислах, що той, хто має малолітнього сина, хворого і немічного, котрий, коли син його занедужає, з вірою приносить за нього в храм Божий свічки і фіміам з єлеєм, і все це спалює за отрока, але не сам отрок все це тримає і приносить. Так слід собі уявляти, що і померлий сам тримає і приносить свічки і єлей, і всі дари, що приносяться за його спасіння, і таким чином благодаттю Божою недаремні будуть зусилля для досягнення того, до чого він прагне з вірою. Блажений Августин помер у 430 році. Не потрібно сумніватися, що молитви Святої Церкви, спасительна жертва і милостині, що звершуються за душі померлих, сприяють їм в цьому, щоб Господь був до них милостивіший, ніж скільки заслужили вони за гріхи свої. Бо вся церква береже це, як передане від отців, щоб за померлих в прийнятті тіла і крові Христової молитися, коли вони згадуються в свій час при самому жертвоприношенні, виражати, що жертва приноситься і за них. Хто засумнівається, що справи милосердя, що звершуються для умилостивлення за них, приносять користь тим, за котрих недаремно посилаються Богу молитви? Ніскільки не треба сумніватись, що молитви церкви, спасительне жертвоприношення і милостиня приносять користь померлим, але лише тим, котрі до смерті так жили, щоб по смерті все це могло бути для них корисним. Бо для тих, що відійшли без віри і без спілкування у таїнствах, даремно звершуються ближніми діла того благочестя, залог якого вони не мали в собі, не приймаючи або даремно приймаючи благодать Божу, і збирали в собі не милосердя, а гнів. Таким чином, не нові заслуги досягаються для померлих, коли звершуються за них молитви або щось хороше, а тільки досягаються наслідки із раніше покладених ними начал. Подібних цитат святих отців можна провести дуже і дуже багато. Я не буду розтягувати відео на години, але як бачимо, що справді вчення церкви з древніх часів передбачало молитви за померлих. І з вище проведених висловів святих отців слід зробити висновок, що молитви церкви за померлих мають надзвичайно важливе значення для їх спасіння, і кожен християнин повинен Поминати своїх померлих, молитися за них, своїх родичів, друзів, знайомих і взагалі за всіх спочилих православних християн. Адже їм, напевно, не допоможуть наші сльози, дорогі пам'ятники, а лише наша щира, з'єднана із милостиною молитва. Вибірку цих висловлювань я здійснив за книгою митрополита Макарія «Православне догматичне богослів'я». Хто хоче почитати більше, можна пошукати цю книгу у інтернеті. З вами був священник Василь Паплик. Всім бажаю Божого захисту і Божого благословення. Бережіть себе.